Хо-хо-хо! Привіт, мої маленькі друзі! Я Фліпко Бук, жива книжка з піратською душею. Дуже люблю розповідати вам захопливі казки, бо живу на чарівному острові під назвою Канал Мама Бук. Щоб не загубитися серед буремних хвиль, обов'язково підпишіться. Сьогодні особливий день. Ми вирушаємо у мишачу пригоду разом із Мією, яка знайшла справжню піратську мапу. Хочете дізнатися, що виявиться найбільшим скарбом у світі? Тоді мерщій влаштовуйтесь зручніше. Казка «Мишка Мія та скарби мишистого пірата» вже починається. Мишка Мія та скарби мишистого пірата. Пригодницька казка з теплим мишачим серцем. У кімнаті повіяло теплим солоним вітром. Вікна розчинилися, а фіранки роздулися, немов справжні піратські вітрила. Здалеку долинав шум прибою, а легкий вітерець лагідно ворушив Міїни вушка. Мишка розплющила очі і потягнулася, позіхаючи. Ой-ой-ой, який чудовий ранок! Пробурмотіла вона. Сонячні промінчики лоскотали її носик, а з кухні линув знайомий і дуже приємний аромат. О, мамині млинці з сиром! Зраділа Мія, погладжуючи свій животик. Оце буде справжній мишачий сніданок. Але поки вона ніжилася в ліжку, їй згадався яскравий сон. Величезний піратський корабель, старий дерев'яний сундук, повний скарбів і таємнича мапа. От би вирушити в справжню пригоду, зітхнула мишка. Вона швидко схопилася з ліжка, вмилася, почистила зубки, розчесала хвостик і вже хотіла бігти снідати, аж раптом скрип! Підлога під її лапками видала тихий звук. Га? Що це було? Здивувалася Мія. Вона лягла на підлогу, приклала вухо до дошки та постукала по ній лапкою. Тук-тук-тук. Ого, тут щось є. Мишка притиснула лапки до дошки, і раптом одна з них відчинилася. Під нею була схованка, таємниця під підлогою, вигукнула, затамувавши подих Мія. Усередині лежав старенький мішечок із піратською печаткою. Хм, примружила очі Мія. Це виглядає як справжній піратський скарб.
Вона обережно розв'язала мотузочку і витрусила вміст на підлогу. Ой-ой-ой, це ж піратська мапа та таємниче послання. Мія розгорнула пожовклий папірець, її очі округлилися. На ньому була намальована її рідна хатинка, а поруч величезна пальма. Та це ж просто тут! Вигукнула мишка. Мія розгорнула лист і почала читати. Моя любо онучко Міє, якщо ти читаєш цей лист, значить ти справжня мандрівниця, як і твій дідусь, легендарний мишистий пірат. Я залишив для тебе таємничий скарб, але щоб його знайти, тобі доведеться пройти справжнє піратське випробування. Дотримуйся вказівок на мапі, і тобі відкриється велика таємниця. Нехай компас допоможе тобі. З любов'ю, твій дідусь. Ух ти! Оце так справа! Вигукнула миша. Я повинна знайти цей скарб. Вона швиденько вдягла піратський капелюшок, засунула компас у кишеньку та взяла мапу. Ну що ж, вперед, назустріч пригодам. Мишка вийшла на двір та втягнула носом запах океану. Ах! Океан ревів, викидаючи хвилі на берег, мов величезні морські змії. На мапі біля її хатинки була намальована пальма. Мія ступила під стару пальму біля хатинки і поглянула на мапу. Десять великих кроків прямо, пробурмотіла вона. Мишка зробила один, другий, і раптом перед нею виросли густі хащі з ліанами. Ой-ой-ой, непрохідні джунглі. Ну нічого, я хоробра мишка. Вона розсунула листя і побачила старий піратський знак із зображенням водоспаду. Я на вірному шляху, збуджено пробурмотіла мишка. На карті було написано: щоб дійти до водоспаду, зроби десять маленьких кроків і три велетенські стрибки. Це ж старий водоспад у центрі джунглів, вигукнула Мія. Від каміння Мія зробила десять маленьких кроків і три великих стрибки. Ух, майже на місці. Водоспад весело шумів, а неподалік кричали мавпи. І що ж далі? Мія замислилася, їй було трохи лячно. Вона ще раз подивилася на карту і прочитала напис.
Стрибай на правій лапці три рази, на лівій чотири. Підніми руки вгору і гукни: «Бінго! Піратські скарби знайдено!» Мія так і зробила. Раптом під її лапками щось захиталося. Пісок почав розсипатися. Оце так! Під ногами якийсь сховок. Вона хутко дістала лопатку, яку тримала за поясом, і почала копати. Невже Мія знайшла справжній піратський скарб? Глибоко у піску ховалася таємнича скриня. Важка, стара, з піратськими вензелями. Мія відкрила скриню і на мить затамувала подих. Всередині не було ані золота, ані самоцвітів. Але там лежало дещо набагато дорожче. Старенький фотоальбом із зображенням її великої родини. Тут був молодий дідусь у піратському капелюсі, бабуся у квітчастому фартусі, вусатий тато та мама, яка тримає на лапках маленьку смішну мишку з чубчиком, саму Мію. А поруч із альбомом лежав ще один лист. Мія розгорнула його і прочитала. Справжні скарби – це не золото й коштовності. Це ті, хто тебе любить. І якщо ти це зрозуміла, ти вже справжня піратка. Бережи свою родину як найдорожчий скарб і пам'ятай, найцікавіші пригоди ще попереду. Мія усміхнулася, її очі блищали. Вона обійняла альбом і раптом з-під скрині щось клацнуло. Під нею був секретний відсік. Мишка знову засяяла від радості і знайшла піратську пляшку з ще одним посланням, старовинну підзорну трубу та свисток. Мія прочитала записку від мишистого пірата. Це справжні піратські скарби, карта, щоб знаходити нові пригоди, підзорна труба, щоб бачити далекі світи, і свисток, який завжди кличе до веселих мандрів. Якщо тобі буде сумно чи нудно, просто свисни, і пригоди самі тебе знайдуть. Аго, це що, справжня пригода? Мія аж підстрибнула. Вона заховала альбом у мішечок, притиснула його до грудей, а свисток повісила собі на шию. Сім'я, мій скарб! Я обов'язково берегтиму ці спогади дідусю, а пригоди, їх тепер у мене буде ціла скриня. І з цими словами Мія побігла додому крізь ліани. Попереду на неї чекали млинці з сиром, обійми мами і нові піратські пригоди мишки Мії та її друзів.
Пс. А знаєш що? Справжні мишачі герої завжди повертаються у нові пригоди. Тому підпишись, щоб не пропустити наступну казочку. А якщо ця історія тобі сподобалась, клацни вподобайку своєю лапкою. Фліпко Бук обіймає тебе сторінками і каже: до нових зустрічей у чарівному світі Мама Бук. Я Фліпко Бук, вже готую нову казочку.